На Рівненській атомній електростанції за участі очільника «Енергоатома» Петра Котіна, генеральних директорів українських АЕС та персоналу станції відбулася виробнича нарада щодо результатів роботи компанії у минулому році, проходження навантажень під час зимового періоду та старту нової ремонтної кампанії.
Ми запланували низку нарад сьогодні.
Ефективно працюючи усіма дев'ятьма енергоблоками, розташованими на підконтрольній Україні території, НАЕК зміг збільшити виробництво електроенергії на майже п'ять мільярдів кіловат-годин більше в порівнянні з попереднім роком. Чистий дохід «Енергоатома» склав майже сто п'ятдесят чотири мільярди гривень. Це третій показник за виторгом в країні. До держбюджету було сплачено близько двадцяти одного мільярда гривень, а ще сто двадцять вісім мільярдів видатків направлено на виконання Пе Се О. Того дня Петро Котін також повідомив, що на Хмельницьку АЕС вперше було доставлено паливо американського виробництва Westinghouse, яке вже використовується у роботі РАЕС та ПАЕС. Остаточно зруйнувавши монополію Ер Еф на ринку ядерного палива, усі вітчизняні атомні електростанції відтепер працюватимуть на американських тепловидільних збірках.
Все паливо, яке буде постачатися, воно буде за технологією Westinghouse або вироблено Westinghouse, або вироблено на нашому власному виробництві, яке ми запускаємо з двадцять шостого року.
Завдяки вдало проведеній ремонтній кампанії вітчизняні енергоблоки змогли наростити коефіцієнт використання встановленої потужності та працювати на максимумі, генеруючи електроенергію під час осінньо-зимового періоду. В цей час не було зафіксовано жодної значимої події, без врахування роботи тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Напередодні керівник НАЕК у складі делегації був присутній на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ, на якій більшістю голосів підтримано проєкт резолюції, сформульований саме українською стороною щодо термінового повернення ЗАЕС під повний контроль України. Нагадаємо, що у вересні минулого року наша держава була обрана та увійшла до складу Ради керуючих Міжнародного агентства.
Це було перше засідання Ради керуючих за участю України. Безумовно, ми використали цю можливість і підготували проєкт резолюції Ради керуючих, яка закликає Росію покинути Запорізьку атомну станцію, передати контроль над Запорізькою атомною станцією Україні. Це найбільш жорстка резолюція, яка була прийнята.
У своєму звіті Петро Котін торкнувся і питань виконання планово-попереджувальних ремонтів. Минулоріч «Енергоатом» провів усю кампанію за шістсот вісімнадцять діб, а вже у дві тисячі двадцять четвертому термін виконання із запланованих шістсот сімнадцяти за рахунок оптимізації процесів та вдосконалення деяких технічних рішень планується скоротити ще на шість діб, звісно, без зниження якості виконання робіт. На даний час в ремонт вже виведено один з енергоблоків Рівненської АЕС та розпочато відповідні роботи.
Фактично, ми планували ще працювати енергоблоком, ми могли би працювати, але дійсно профіцит електроенергії через теплу погоду в енергосистемі України дозволяє нам раніше вивести і розпочати ремонтну кампанію. Ми виводимо зараз енергоблоки великої кількості, всі їх потрібно один за одним вивести, і Перевантажити. Тому будь-які, яка підвіжка цих блоків на раніше, вона дозволить відповідно оптимізувати ремонт всіх інших енергоблоків.
В рамках виробничої наради були заслухані звіти генеральних директорів про результати роботи філій відокремлених підрозділів Рівненської, Південноукраїнської та Хмельницької атомних електростанцій, а також директора філії В П «Атомремонтсервіс». У ході зустрічі Петро Котін та начальник Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна підписали меморандум про співпрацю, спрямований на посилення у сфері безпеки.
Ми хочемо максимально підвищити зв'язки між військовою адміністрацією на всіх містах. І такий меморандум був у нас підписаний в Хмельницькій атомній станції. І ми бачимо результати цього меморандуму. Дуже гарна зараз організована робота і взаємодія між директором атомної станції і військовою адміністрацією міста, я маю на увазі Хмельницьке. Наша мета те ж саме зробити тут, у Вараші, щоб вони працювали як одна команда.
На завершення зустрічі очільник «Енергоатома» Петро Котін за сумлінну працю та високий професіоналізм вручив грамоти та подяки працівникам Рівненської АЕС та генеральним директорам вітчизняних атомних електростанцій.